Вітаю, друзі! Сьогодні я продемонструю, як вивести монетки Hamster на біржу. В моєму випадку я буду виводити на біржу O K X. Тож давайте почнемо. Переходимо в вкладку Airdrop. Тут у нас є вибір, куди ми можемо відправити свої монети. Я буду відправляти на O K X. Можу рекомендувати Binance, Bybit або O K X. Все інше не рекомендую. Тож, натискаємо на O K X, у нас запитують, чи є в нас аккаунт. Звісно, у нас аккаунт є. Якщо у вас аккаунту немає, можете зареєструватися за посиланнями в описі. Тож, що нам потрібно? Нам потрібен O K X U I D, потрібна адреса та тег або мемо. Тег або мемо – це одне й те ж саме. Де їх знайти? Переходимо на біржу O K X, натискаємо на крапочки зверху зліва, а також вибираємо наш профіль. І ось наш U I D, копіюємо його і вставляємо в поле там, де написано O K X U I D. Де знайти гаманець? Переходимо на головне меню. І ось у нас кнопочка «Внести депозит». В пошуку пишемо «Hamster». Підтверджуємо, що ми ознайомилися з тим, що в нас є коментар. Копіюємо нашу адресу та коментар. Спочатку адресу і вставляємо в бота, а тепер коментар. Коментар, мемо, тег – це одне й те саме. І вставляємо. Все. На цьому натискаємо Save і відправляємо наші монети. На біржу Bybit та ж сама історія. Все, дякую за увагу. На все добре.